Хочеш вивчати англійську легко і з натхненням? Забудь про нудні підручники. Вчи мову через легенди, що живуть тисячі років. Це історія Прометея, героя, який створив людей, подарував їм вогонь і навчив не боятися темряви. У цій казці ти не просто слухаєш історію, ти вчишся англійським словам природно. Так само, як дитина вчиться говорити. Кожна фраза звучить українською і одразу англійською. Це не урок, це подорож у світ міфів і знань. Тож вмощуйся зручно, увімкни уяву і дозволь міфу про Прометея запалити не лише вогонь у твоєму серці, а й вогонь любові до англійської мови. Дуже давно, long ago, коли ще не було людей, when there were no people yet, світ належав тільки богам. The world belonged only to the gods. Боги жили високо, на горі Олімп. The gods lived high on Mount Olympus. Серед них був бог на ім'я Прометей. Among them was a god named Prometheus. Він був мудрий і добрий. He was wise and kind. Прометей любив усе живе. Prometheus loved all living things. І завжди хотів допомагати. And always wanted to help. Одного дня він подивився вниз на землю. One day he looked down at the earth. Вона була порожня. It was empty. Не було ні птахів, ні тварин, ні людей. There were no birds, no animals, no people. Прометей задумався. Prometheus thought, хіба це правильно, що земля така самотня? Is it right that the earth is so lonely? Він вирішив створити людей. He decided to create people. Він взяв глину і воду. He took clay and water і змішав їх. And mixed them. Потім виліпив першу людину. Then he shaped the first man. Вона мала руки, ноги і голову. He had hands, legs and a head. Вона виглядала як маленький бог. He looked like a small god. Прометей був задоволений. Prometheus was pleased. Він зробив ще багато людей. He made many more people, але вони не могли рухатися. But they couldn't move. Вони були як статуї. They were like statues. Тоді Прометей звернувся до богині Афіни. Then Prometheus went to the goddess Athena. Вона була богинею мудрості. She was the goddess of wisdom. Він попросив її: "Дай їм життя."
Give them life. Афіна торкнулася людей своїм списом. Athena touched the people with her spear. І раптом вони ожили. And suddenly they came to life. Вони почали дихати, ходити і говорити. They began to breathe, walk and talk. Прометей зрадів. Prometheus was happy. Він навчив людей будувати, мислити і жити на землі. He taught people to build, to think and to live on the earth. Люди були вдячні і любили Прометея. People were grateful and loved Prometheus. Вони дивилися на нього як на батька. They looked at him as a father. Та Прометей бачив, що людям важко. But Prometheus saw that people had a hard time. Вони мерзли вночі і не мали їжі. They were cold at night and had no food. Він сказав собі, їм потрібен вогонь. They need fire. Але вогонь належав богам. But fire belonged to the gods. І Прометей почав думати, як допомогти людям. And Prometheus began to think how to help people. Так почалася велика історія Прометея. So began the great story of Prometheus, історія про відвагу, любов і жертву. A story about courage, love and sacrifice. Минуло багато часу. A lot of time passed. Люди жили на землі, але їм було холодно. People lived on the earth, but they were cold. Коли приходила ніч, when night came, вітер дув, і люди тремтіли. The wind blew, and people shivered. Прометей бачив їхню біду. Prometheus saw their trouble. Він не міг спокійно дивитися. He could not watch calmly. Він сказав собі, я повинен дати їм вогонь. I must give them fire. Без вогню вони не виживуть. Without fire they will not survive. Але Зевс заборонив це. But Zeus forbade it. Він сказав, вогонь належить тільки богам. Fire belongs only to the gods. Прометей не погодився. Prometheus did not agree. Він розумів, що вогонь зробить людей сильними.
He understood that fire would make people strong і вирішив піти проти наказу Зевса. And decided to go against Zeus's order. Одного темного вечора, one dark evening, Прометей тихо піднявся на гору Олімп. Prometheus quietly climbed Mount Olympus. Навколо було темно і тихо. It was dark and quiet all around. Навіть вітер не дув. Even the wind didn't blow. Він побачив велике вогнище богів. He saw the great fire of the gods. Його полум'я сяяло яскраво. Its flame shone brightly. Прометей узяв суху тростинку. Prometheus took a dry reed і підніс її до вогню. And held it to the fire. Тростинка загорілася. The reed caught fire. Він тримав її обережно, щоб полум'я не згасло. He held it carefully so the flame would not go out. І швидко спустився з гори. And quickly went down the mountain. Коли він прибув, люди здивовано дивилися на нього. When he arrived, people looked at him in surprise. Він сказав: "Дивіться, це вогонь. Look, this is fire. Він теплий і світить. It is warm and it shines. Він допоможе вам жити. It will help you live." Люди піднесли руки до полум'я. The people raised their hands to the flame. Вони відчули тепло. They felt the warmth. Вони сміялися і плакали від радості. They laughed and cried with joy. Прометей навчив їх розпалювати багаття. Prometheus taught them how to make a fire. Він показав, як готувати їжу. He showed them how to cook food і як зігрівати свої домівки. And how to warm their homes. Люди стали сильнішими. People became stronger. Вони більше не боялися темряви. They were no longer afraid of the dark. Вони дякували Прометею і співали пісні. They thanked Prometheus and sang songs. Але високо на Олімпі. But high on Olympus. Зевс побачив полум'я на землі. Zeus saw the flame on the earth. Його обличчя потемніло.
His face grew dark. Він розгнівався. He was furious. Хто посмів дати людям вогонь? Who dared to give fire to people? І боги відповіли: "Це Прометей." It is Prometheus. Зевс гримнув громом і сказав: "Він порушив мій наказ. He broke my order. Він буде покараний. He will be punished." А на землі біля вогню. But on earth, near the fire, люди продовжували танцювати. People kept dancing. Вони ще не знали, they did not yet know, що велика біда чекає їхнього друга. That great trouble was waiting for their friend. Зевс був дуже розгніваний. Zeus was very angry. Його очі блищали, як блискавки. His eyes shone like lightning. Він гримів громом і говорив з гнівом. He thundered and spoke in anger. Прометей зрадив богів. Prometheus has betrayed the gods. Він віддав людям те, що належить лише Олімпу. He gave people what belongs only to Olympus. Він повинен бути покараний. He must be punished. Інші боги злякалися. The other gods were afraid. Вони любили Прометея, але боялися Зевса. They loved Prometheus but feared Zeus. Ніхто не смів допомогти йому. No one dared to help him. Зевс наказав велетням: "Візьміть Прометея і прив'яжіть його до найвищої гори Кавказу." Take Prometheus and tie him to the highest mountain of the Caucasus. Велетні схопили Прометея. The giants seized Prometheus. Він не чинив опору. He did not resist. Він лише сказав спокійно: "Я знав, що це станеться. I knew this would happen, але я не шкодую. But I do not regret it. Я зробив те, що було правильно. I did what was right." Його прив'язали залізними ланцюгами до холодної скелі. They tied him with iron chains to a cold rock.
Вітер свистів, дощ падав, а сніг вкривав гору. The wind whistled, rain fell, and snow covered the mountain. Але Прометей мовчав. But Prometheus stayed silent. Зевс послав величезного орла. Zeus sent a huge eagle. Кожного дня орел прилітав до Прометея. Every day the eagle came to Prometheus. Він клював його серце. It pecked at his heart. Але щоночі рана загоювалась. But every night the wound healed. І все починалося знову. And it began again. Це тривало дуже довго. It lasted a very long time. День за днем, рік за роком. Day after day, year after year. Прометей терпів біль, але не плакав. Prometheus endured pain, but did not cry. Він знав, що люди живуть краще завдяки вогню. He knew people lived better thanks to the fire. І це давало йому силу. And that gave him strength. Іноді вітер приносив голоси людей. Sometimes the wind carried the voices of people. Вони казали: "Дякуємо тобі, Прометею." Thank you, Prometheus. Твій вогонь гріє нас і допомагає вижити. Your fire warms us and helps us survive. Прометей усміхався. Prometheus smiled. Його тіло було в кайданах, але душа залишалась вільною. But his soul remained free. Навіть орел, що прилітав щодня, іноді зупинявся і дивився на Прометея з повагою. Sometimes stopped and looked at Prometheus with respect. Так минали роки. So the years passed, і ніхто не знав, and no one knew, що колись з'явиться герой, that one day a hero would come і визволить Прометея, and free Prometheus. Many years passed. Прометей усе ще був прикутий до скелі. Prometheus was still chained to the rock. Сонце пекло вдень, а вночі було холодно. The sun burned during the day, and it was cold at night. Орел прилітав кожного ранку. The eagle came every morning і знову мучив Прометея. And tormented Prometheus again. Та він не здавався, but he did not give up. Він вірив, що колись хтось прийде й допоможе. He believed that one day someone would come and help.
Одного разу по горах ішов герой. One day, a hero was walking through the mountains. Його звали Геракл. His name was Heracles. Він був сином Зевса і людини. He was the son of Zeus and a mortal woman. Геракл був дуже сильний і хоробрий. Heracles was very strong and brave. Він побачив високу гору. He saw a high mountain. На вершині стояла темна фігура. On its peak stood a dark figure. Коли Геракл підійшов ближче, when Heracles came closer, він побачив Прометея. He saw Prometheus. Його руки були в кайданах, а поруч сидів великий орел. And beside him sat a great eagle. Геракл здивувався. Heracles was surprised. "Хто ти?" – запитав він. "Who are you?" he asked. Прометей відповів спокійно. "Я Прометей. I am Prometheus. Мене покарав Зевс за те, що я дав людям вогонь. Zeus punished me for giving fire to people." Геракл подивився на орла. Heracles looked at the eagle. Той розкрив крила і закричав. It spread its wings and screamed. Геракл узяв свій лук і випустив стрілу. Heracles took his bow and shot an arrow. Стріла влучила прямо в орла. The arrow hit the eagle. Птах упав і більше не піднявся. The bird fell and never rose again. Потім Геракл підійшов до Прометея. Then Heracles came to Prometheus. Він зламав залізні ланцюги своїми сильними руками. He broke the iron chains with his strong hands. Прометей уперше за багато років відчув свободу. For the first time in many years, Prometheus felt freedom. Він глибоко вдихнув і сказав: "Дякую тобі, Геракле. Thank you, Heracles. Ти мій визволитель. You are my savior." Геракл усміхнувся. "Ти зробив добро людям. You did good for people. Ти не заслуговував страждань. You did not deserve suffering." Та Зевс дізнався, що Прометей вільний. But Zeus learned that Prometheus was free. Геракл не злякався. Heracles was not afraid.
Він прийшов до Зевса і сказав: "Батьку, я звільнив Прометея. Father, I have freed Prometheus. Він допоміг людям, а не ворогам богів. He helped people, not the enemies of the gods. Зевс довго мовчав. Zeus was silent for a long time. Потім сказав: "Гаразд, нехай буде вільним. All right, let him be free. Але він повинен носити залізний перстень, знак своєї провини. But he must wear an iron ring, a sign of his guilt. Прометей погодився. Prometheus agreed. Він одягнув залізний перстень з маленьким камінцем. He put on the iron ring with a small stone. Це була частинка тієї скелі, до якої він був прикутий. It was a piece of the rock to which he had been chained. З того часу Прометей став символом свободи, мужності й любові до людей. Since then, Prometheus became a symbol of freedom, courage and love for people. Коли Прометей став вільним, when Prometheus became free, він повернувся до людей. He returned to the people. Люди зустріли його з радістю і любов'ю. People welcomed him with joy and love. У кожному домі горів вогонь. In every home the fire burned. Вогонь грів і освітлював їхнє життя. The fire warmed and lit their lives. Люди навчилися готувати їжу. People learned to cook food, ковати метал, робити посуд, forge metal, make dishes і захищатися від холоду. And protect themselves from the cold. Прометей дивився на них і відчував щастя. Prometheus looked at them and felt happiness. Його жертва не була даремною. His sacrifice was not in vain. Він сказав людям: "Друзі мої, пам'ятайте, my friends, remember, справжня сила не в тому, щоб бути могутнім. True strength is not in being powerful, а в тому, щоб бути добрим. But in being kind." Люди слухали уважно і запам'ятовували його слова. People listened carefully and remembered his words. Вони навчилися ділитися. They learned to share, допомагати одне одному, to help each other, і берегти вогонь. And to keep the fire safe. Минали роки. Years passed.
Діти розповідали історію про Прометея. Children told the story of Prometheus. Вони казали, він був тим, хто приніс людям вогонь. He was the one who brought fire to people. І показав нам, що добро завжди сильніше за страх. And showed us that goodness is always stronger than fear. І навіть тепер, and even now, коли палає полум'я у каміні, when the fire burns in the fireplace або на вогнищі вночі, or on a campfire at night, люди згадують мудрого Прометея. People remember the wise Prometheus. Його вогонь – це не лише полум'я. His fire is not only a flame. Це світло знань. It is the light of knowledge. І тепло доброго серця. And the warmth of a kind heart. Прометей став символом віри, мужності і любові до людей. Prometheus became a symbol of faith, courage and love for people. Його історія вчить нас: навіть одна добра дія може змінити світ. Can change the world.